Всім привіт! Я Олександра, рада вас вітати на своєму каналі про в'язання. Сьогодні поговоримо про продажі в'язальних виробів, а саме розповім вам <laughs> те, що ви прочитали у назві цього відео, як я продавала 60 пар шкарпеток. Я думаю, що відео стане цікавим не тільки тим, хто хоче чи продає свої в'язані вироби, але і всім тим, хто в'яже, принаймні ви <laughs> подивитесь, як в одній кучі виглядає 60 пар в'язаних шкарпеток, тож бажаю вам приємного перегляду. Зараз кінець лютого, такий, ну не те, щоб кінець в'язального сезону, але, скажімо так, кінець сезону, коли гарно продаються теплі в'язані речі. Я маю не дуже великий досвід продажу. Колись це була ярмарка майстрів, дуже-дуже давно ще, на початку 2010-х років, потім трошки Інстаграм і трошки майданчик Etsy. Він більш за все <laughs> дохіду мені приносив, але й займав дуже багато часу. За останні 2-3 роки я зовсім ним не займалась, не було настрою, не було натхнення на це. Ви знаєте, що я багато в'яжу шкарпеток, звісно, в мене є певний запас готових робіт. Незважаючи на те, що вся моя родина носить <laughs> в'язані шкарпетки, я дуже багато саме для родини в'яжу. Я люблю дарувати шкарпетки друзям і знайомим своїм. Тим не менш, в'яжу я швидше, <laughs> ніж дарую, тому певна кількість в мене накопичилась. І минулої осені я була впевнена, що я знов займусь магазином на Etsy. Мені треба було все, що я зв'язала, сфотографувати, виставити у свій магазин, додати описи і взагалі розібратися там, що помінялося за останні 2 роки на цій платформі. Це дуже багато часу, і мені так не хотілося цього робити, але я <laughs> собі запланувала це на осінь. Ми поїхали з донькою до Ужгорода, і я собі відправила цю коробку з готовими речами з планом таким, що я буду цим займатися, і я дотягнула до листопада і не робила просто нічого, тобто <laughs> в мене ці речі лежали в'язані, готові. І одного дня в Інстаграм я побачила в сторіс от що. Я підписана на декілька крамниць, і онлайн-крамниць, і ті, які мають сторінку в Інстаграм, і офлайн магазин з виробами ручної роботи. Мені, окрім в'язаного, дуже подобається, наприклад, посуд ручної роботи, мені подобаються прикраси, якась там косметика натуральна, свічки, але досить багато різних майстрів, які мені подобаються, але от у таких крамницях за ними дуже зручно слідкувати. Тобто я підписуюсь на сторінку такого магазину, і цей магазин торгує, наприклад, текстилем, посудом, прикрасами, якимись брошками, тобто дуже-дуже великий асортимент, і мені зручно слідкувати, <laughs> що зараз виробляється, якісь цікаві просто Якийсь цікавий посуд роздивлятися, я таке люблю, тому от я для себе обрала такий шлях, що я підписана на такі крамниці. От, і у одному з таких магазинів я побачила, що вони отримали аксесуари в'язані для зимового сезону, і їх у себе у сторіс показували. Я не буду називати магазин, давати на нього посилання, це ніякого сенсу немає. І я зараз так хочу, знаєте, сказати, щоб не образити майстриню, яка в'язала ті вироби. От, я подивилась, це були шапки, рукавиці, мені здається, і ще щось. І в мене перша думка була, що в мене краще. Там були вироби зв'язані з такої товстої пряжі і з рядністю, з петлями різного розміру. І я, звісно, розумію, що люди, які просто купують собі там теплі рукавиці чи шапку, вони <laughs> не дивляться і не бачать тих петель. Але я, як людина, яка в'яже, <laughs> я на це звернула увагу. І я просто, не думаючи там навіть півгодини, я зайшла на сторінку цього магазину, знайшла контакти, як з ними зв'язатись, і написала, що в мене є велика кількість готових робіт, і я б хотіла у вас їх продавати. Я не знала навіть, яку ціну ставити, я не знала, яка комісія цього магазину. Просто я написала магазину, вони мені швидко відповіли, я надіслала кілька фото своїх робіт, і на моє здивування вони якось так <laughs> довго мене розпитували. Вони мене спитали, яка буде ціна, чи можу я певну кількість їм надіслати одразу. І що ще? І написали, ну, і спитали, чи є в мене фото, чи вони будуть самі робити для сторіс, для реклами. Це листопад, і вже це був сезон теплих речей, і шкарпетки могли вже купувати у таких магазинах. Я десь за день чи за півтора мала зробити на всі мої шкарпетки етикетки, підписати розміри, тому що в мене є такі, я не знаю, як це назвати, <laughs> робочі етикетки, вони дуже швидко зроблені, просто ручкою підписані номери. Я чіпляю на шкарпетки, просто щоб орієнтуватись, коли мені треба для когось швидко вибрати певний розмір, щоб не переміряти. Я беру, в мене є маленька етикеточка. Для магазину, звісно, мені треба було зробити свої бірочки свого магазину і якось гарно підписати номери. І зараз я вам покажу, як це відбувалося. Це буде історія успішного успіху або повного провалу. Я пакую шкарпетки для того, щоб відправити їх на реалізацію в один магазин, така крамниця, де є у продажі вироби ручної роботи в різних тематиках. І от таку ми вирішили спробувати співпрацю. І все це виглядає ось так.
Тут 60 пар. <laughs> Дуже цікаво, що можна подивитись, яких саме шкарпеток, яких розмірів я в'яжу найбільше. Ось ці дві стопки – це 37-38. Ось ці – це чоловічі, їх дуже мало. Дуже мало в мене малих розмірів, це 35-36 і більш всього 39-40. Я, знаєте, з чим це пов'язую, що я, коли в'яжу якісь класні шкарпетки, я завжди думаю залишити їх собі, тому <laughs> в'яжу наближений до свого розміру. Вчора я робила ось що. На кожну пару я чіпляла таку свою візитівку і листівочку маленьку, вони всі різні, де підписувала розмір, для магазину, щоб це було зручно. І отак в мене вони обидві з'єднані. Я ніколи так не робила, але я так розумію, що якщо вони десь будуть зберігатись у магазині, то зручно, щоб ці шкарпетки були отак парочкою і не розпадалися, не треба було шукати, якщо щось там перекладуть. Ось так. Не знаю, що з цього вийде. Чесно кажучи, я думаю, що дуже мало з цього продасться і більшість до мене повернеться. Але побачимо. Це не тому, що я не вірю там <laughs> в свою майстерність. Просто зараз, по-перше, такі часи. По-друге, я завжди казала, що в Україні вироби ручної роботи продавати важко. Важко, і це така складна справа. За кордоном набагато легше продавати і більше цінують цю роботу, але спробуємо. Подивимось, що з цього вийде. Зараз, що в нас 13 листопада 2023 року. Ну, <laughs> от і порівняємо, чи справдився мій прогноз з реальною ситуацією. Я кажу, що мало, мало з цього продасться. Але будемо сподіватися на найкраще. Я поставила ціну 650 гривень за пару. Це мало. Я знаю, що багато хто з вас зараз каже, що це нормально, а хтось з вас захоче мені написати, що я малу ціну поставила на них, зважаючи на те, що у магазина певна комісія. Тому що певний процент магазин, звісно, забирає собі за те, що вони у них знаходяться в магазині фізичному, і за рекламу в Інстаграм. У них така досить активна інстаграм-сторінка.
Я розуміла, що ціна мала для мене, але це був такий, знаєте, компроміс між тим, що люди згодні будуть заплатити, і тим, що я хочу отримати. І окрім фінансової вигоди, мені було цікаво, окрім того, як на такий виріб, як в'язані шкарпетки, люди будуть реагувати у фізичному магазині. Я ніколи не продавала шкарпетки на ярмарках, ну, тобто, коли я <laughs> фізично контактувала з людиною, там щось показувала, розказувала, слухала, що покупець думає про мої вироби, тому мені була от цікава така статистика, що будуть питати, що сподобається, що не сподобається. Тому я вирішила, що цей експеримент, він <laughs> в будь-якому разі мені, якщо не принесе гроші, то принесе якийсь досвід. Тому ось така ціна. І я зняла спеціально той шматочок, що зараз вам показувала, тому що я знала, що я захочу з вами поділитися в будь-якому разі, який би фінал <laughs> цієї історії не був, провал чи успішний успіх, я би в будь-якому разі з вами поділилась результатом <laughs> цього, я не знаю, продажного сезону мого зимового. От, була домовленість, що на початку кожного місяця мені будуть звітувати за кількість проданих пар в попередньому місяці і перераховувати гроші. Співпрацювали ми, виходить, 3 місяці: листопад, грудень та січень. За листопад в мене продалось 6 пар всього. За грудень магазин продав 25 пар, але це свята, і люди брали часто на подарунки. І за січень продалось всього 3 пари, після чого мені магазин написав, що вибачте, но у лютому навряд буде попит на шкарпетки, вже весна, вже хочеться щось такого легенького. І у лютому мені повернувся залишок моїх шкарпеток, тобто з 60 пар я продала 34, це непогано. Звісно, хотілося б все, але ну, маємо, що маємо. Це стосовно продажів. Стосовно відгуків від продавців. Те, що я очікувала, що мені переказали з магазину, що багато кому подобається, дуже класні, дуже охайні, приємні, але дорого. Ну, тут, знаєте, так, моя провина, що я вибрала в'язати шкарпетки. Давайте будемо чесними. Шкарпетки, мені здається, це у пересічного покупця, я маю на увазі, який не має ніякого відношення до в'язання чи до виробів ручної роботи, то в'язані шкарпетки ручної роботи – це найбільш <laughs> безглузда покупка за таку ціну. Люди охоче купують шапки за 2-3 тисячі там, з гарним складом, тому що їх видно, вони красиві, шарфи, рукавиці, прекрасно купують мітенки, щось таке, ну я маю на увазі серед аксесуарів. Шкарпетки навіть за 650 гривень це задорого, незважаючи на те, що вони будуть слугувати вам не один сезон, що це дійсно ручна робота, що вони теплі і приємні.
Я дуже-дуже часто це чула і від дівчат, які продають шкарпетки на ярмарках десь. Ну, тобто, коли вони мають відгук від багатьох людей, не тільки від тих, хто в них купує, якщо це онлайн-платформа, а просто які підходять і питають, то так, в'язані шкарпетки – це дорого. Я не знаю, що з цим робити на ринку в Україні. За кордоном це нормальна ціна, навіть більше ціна на Etsy у мене завжди була така досить висока на них, і нормально все люди купували, це не було задорого. Але це, знаєте, така <laughs> дуже обширна тема для обговорення, порівняння вартості ручної роботи, все таке інше. Зараз не про це. Тобто один з відгуків, що я отримала, це те, що це досить дорого, але незважаючи на це, перед святами розкупили нормально мої шкарпетки. По-друге, мені написала дівчина на сторінку мою магазину, яка була зазначена на етикетці, що їй подарували шкарпетки мої, тобто хтось для неї купив у цій крамничці, і вона дуже задоволена, вони класні, зручні, <laughs> це було <laughs> так неочікувано і приємно. І ще в мене з'явився замовник, мені написала дівчина, яка теж зайшла в цю крамницю, їй сподобались шкарпетки, але вона не знайшла тих, що вона хотіла подарувати своєму хлопцю, і вона в мене зробила замовлення. Теж якось так, <laughs> це було трошки неочікувано. Я знімала відео про ці шкарпетки, але потім влог не склався і ви їх не побачили. Якщо я знайду, то я вам ставлю або фото, або шматочок відео. І ще один з таких відгуків, які я почула від магазину, це те, що багато питають за шкарпетки чоловічого розміру, тому що переважно покупці дівчата, жінки, які шукають подарунки для своїх братів, хлопців, чоловіків. Тому запитів на чоловічі шкарпетки було <laughs> досить багато. В мене в асортименті їх було зовсім мало. Тобто в мене всього кілька пар було для чоловіків, все інше для жінок. Ну, ще деяку інформацію мені магазин написав по ітогу цієї співпраці, тож я вважаю, що вийшло непогано. Я думала, що буде гірше. З моєї родини я песимістичніше всіх була налаштована. Я казала, що так, нічого не продасться, мені все повернуть, чи хоча б там 3-4 пари продались, щоб вартість посилки туди-сюди, вона відбилась. Але ну, от вийшло так, тобто трошки більше половини я продала. Непоганий досвід, звісно, це не про фінанси, тому що я ж вам кажу, що 650 гривень, навіть за умови, якщо ніякий магазин у вас комісію не бере, це невелика ціна за шкарпетки, які в'яжуться з тонкої пряжі, спицями 2,25, 2,5 і займають там 7-8 годин роботи. Ви просто можете взяти 650 гривень, Ну так, якщо зовсім грубо округлюючи, відняти 100 гривень – це вартість мотка, найдешевшого – це турецька пряжа. А якщо ви в'яжете з чогось більш дорогого, то, звісно, більше. Ну, нехай у нас буде проста турецька пряжа по приблизно 100 гривень за моток. 550 гривень – це ваш заробіток за добу. Тобто 7-8 годин роботи. І помножте їх на 21, скільки? 21,05, так, середня кількість робочих днів в місяць. І подивитись, чи вас влаштовує така зарплата, чи ні. І це, знаєте, так досить-досить приблизно, тому що я не враховую час на прання, на сушіння, пакування, спілкування з замовником, якщо це в'язання на замовлення, чи з покупцем, якщо у вас купують готову роботу. Тому, будь ласка, цінуйте свою працю, цінуйте свій труд і не занижуйте вартість своєї роботи. Ось так. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Тим, хто продає свої в'язані вироби, я бажаю знайти свою аудиторію, знайти класних покупців, які будуть до вас повертатися, які будуть цінувати те, що ви робите. Ну, а тим, хто не продає, а просто в'яже у своє задоволення, натхнення. Бажаю натхнення і вам теж класно, тому що ті, хто в'яжуть на продаж, беруть замовлення, вони втрачають ось цю насолоду від в'язання, тобто в'язання перетворюється на роботу, і теж досить важко знайти між всім цим баланс, щоб не вигоріти, щоб отримувати задоволення від свого хобі, яке у когось стало вже роботою. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, якщо ви вперше на каналі. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!